Пам'яті Михайла Гаріпова у Коломиї відбувся турнір із міні-футболу на честь нашого краянина, майстра спорту із чотирьох видів боротьби Михайла Гаріпова. Щоправда, він дуже любив і футбол, тому, власне, цим видом спорту і вшановують його. Михайло Гаріпов був майстром спорту з чотирьох видів боротьби – дзюдо, самбо, вільної та греко-римської боротьби. Окрім цього, він дуже любив футбол і, що важливо, вмів захопити цим видом спорту багатьох людей різного віку, пригадує його друг Анатолій Кляшторний.
Людина заслуговує. Це людина приїхала здалека, але він Україну любив і дай Бог, щоб так всі любили її. От, дуже чесний був, порядна людина, як товариш, то взагалі, ну, сім'янин хороший. От, як його ховали, то кажу, бабця якась прийшла аж з дядьковіць. Кажу, бабця, що таке? Каже, він їхав на машині, ти став мені дві палки колбаси дав. Знаєте. Дуже чемна людина. 4 рази на тиждень ми збирались, старші люди вже. І що погода, не погода, це у нього такого не було. Ти що, спиш? Давай все, от тут, десь в зали. Постійно. Ми стільки всіх от таких, знаєте, хлопців, ну трошки не в школах тікали, з нами бігали, всі вже повиростали, і так це і жалкують, кажуть, що це було регулярно. Це не то, що так, знаєте, щось платив хтось таким з натхненням. Був борець, ну футбол, якщо він грав тут, то тяжко було. Дай Бог, щоб всі футболісти таку наснагу мали, знаєте, таке бажання. Дуже порядна людина. Вічна йому пам'ять.
Власне, тому в Коломиї вже багато років поспіль пам'ять Михайла Гаріпова вшановують героїв міні-футбол. Цьогоріч у турнірі взяли участь 5 команд. Це футболісти, ветерани вікової категорії 50+, розповідає керівник управління спорту Коломийської міської ради та організатор спортивного заходу Володимир Колесник.
16-те управління спорту проводить традиційний турнір пам'яті Михайла Гаріпова. Взагалі по кількості це є 26 раз. 26 раз він вже проходив з далеко 97-го року. З'їжджаються кращі друзі. На превеликий жаль, за обставин, які в нас зараз в державі, не приїжджають команди здалека, тобто з Тернополя, з Хмельницька та борцівська дружина. Але будуть сьогодні ви побачите і з Калуша людей, і з Городенки, і з Хлібичина. Ну, тобто, <clears throat> турнір, знаєте, сама аура цього турніру, вона дуже запекла, сварки, всі спортсмени, ніхто не хоче поступатися. Я вважаю, ми робимо правильні кроки, що цінимо і зберігаємо цю історію видатної людини, нашого коломиянина Михайла Гаріпова.
За результатами гри призові місця здобули команди «Борець» місто Коломия, Лісного Хлібичина та Яремче. У номінаціях кращими стали кращий воротар Василь Дмитерко, «Борець Коломия», кращий захисник Іван Конюк, село Лісний Хлібичин, а кращий нападник Юрій Желіховський, місто Яремче, кращий гравець Роман Дяків, «Борець Коломия». Переможців та призерів турніру нагородили кубками і медалями.